Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви легко та без жодних вкладень зможете заробити декілька сотень доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати частину з п'ятисот мільйонів токенів U N. Причому п'ятдесят відсотків цих токенів виділено саме на даний airdrop. Бачимо, що відомий премаркет Unich точка com, котрий зібрав два мільйони доларів інвестицій, зараз запустив airdrop власного токена U N. Відповідно, ми можемо отримати безкоштовно ці от токени. Що нам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за посиланням та підтвердити свою пошту, після чого обов'язково ввести мій реферальний код для того, щоб вам дали додаткові поінти. Далі кожні двадцять чотири години заходьте на сайт та забирайте безкоштовно по двадцять поінтів майнерів. Виконуйте соціалки та запрошуйте друзів і отримуйте плюс п'ятдесят поінтів за кожного запрошеного друга. По закінченні акції всі поінти автоматично будуть конвертовані в токени U N і ви зможете їх продати на цій же біржі. Плюс за кожного вашого реферала ви будете отримувати до кінця життя сорок відсотків від його торгової комісії. Ось зараз безпосередньо я перейду на даний сайт і ось бачимо, що ось нам необхідно зайти в My Earnings або просто прогорнути вниз. І бачимо, що тут, тут є завдання соціальні. Бачимо підписатися на Discord, підписатись на Telegram, на YouTube, Telegram, Instagram, зробити репост в Твіттері. Відповідно, за це нам будуть нараховуватись поінти. Далі кожні двадцять чотири години ми тут нажимаємо на кнопочку Mine і автоматично нам також майняться ці от е, поінти. Далі ми тут копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів і за кожного друга також отримуємо плюс п'ятдесят поінтів. Бачимо, що на даний момент у мене вже дванадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять поінтів. Е, відповідно, цей проект дуже і дуже перспективний, тому якщо ви витратите декілька хвилин свого вільного часу, будете витрачати декілька хвилин свого вільного часу кожного дня та запрошувати друзів, плюс виконуєте ці от соціалки, то як мінімум заберете з цієї роздачі п'ятдесят, сто, а можливо навіть двісті, п'ятсот доларів без жодних вкладень. Тому рекомендую вам обов'язково виконати дану акцію, адже тут не потрібно нічого вкладати, просто приділити цій роздачі декілька хвилин свого вільного часу, і ви гарантовано заберете хороший дроп. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.